Шведи з латвійцями під жовто-синіми прапорами. У Львові відбувся перший тур чемпіонату України з флорболу. У фінальному матчі господарі майданчика зіграли зі столичним клубом КФК. У минулому сезоні вони здобули бронзові нагороди чемпіонату, а тепер ще й заручились підтримкою висококласних легіонерів.
Вони грають на досвіді гравців зі Швеції, тобто це досвідчені гравці, які приймали участь у шведській вищій лізі. Ну і це, звичайно, рівень сам гравців набагато вищий, ніж нас.
Однак і у львівській команді не лише українці. На підмогу колегам прибули чотири гравці з Латвії, ще одного європейського центру флорболу. Звідти і головний тренер Лемберга.
І однозначно він піднімає наш рівень і працює над не тільки технікою, але над розумінням гри. От, саме над поясненням, що таке справжній флорбол і як в нього грати. Це не просто бігати, не просто бити, тобто розуміння командної взаємодії, тактики, стратегії.
Доречність свого приїзду до Львова шведська делегація довела уже на старті фінальної зустрічі. На два пропущені м'ячі львів'яни змогли відповісти не одразу. Коли ж відставання нарешті почало танути, київська збірна увімкнула другу передачу і розрив зріс знову. За рахунку 5-2, здавалось, переможець уже відомий.
Мы в этом году уже большой шаг вперед сделали. Имеем чисто украинские команды, в плане только украинские клубы участвуют. Раньше приезжали, был открытый чемпионат, приезжали с Латвии и Белоруссии команда, теперь чисто украинские. Так что на этот год это большой шаг вперед. Но я думаю, на следующий год будет совсем без легионеров.
Та легкої прогулянки скандинавам не влаштували. Львівсько-латвійськими стараннями вдалося скоротити різницю в рахунку до одного м'яча. Тепер понервувати довелось гостям.
Наверное, может быть, эмоционально я, так можно сказать, подошел к этой игре, перегорел и, может быть, немножко в этом моменте я не смог сконтролировать свою эмоцию. Поэтому за это и был наказан, удален на 5 минут. Чем немножечко, я считаю, подвел свою команду.
Ініціатива поперемінно переходила до обох команд. За рахунку 8-5 львів'яни вкотре прорвали захист суперника. Та судді вгледіли порушення і взяття воріт не зарахували. Цей гол міг стати вирішальним, бо після фінального свистка саме цього одного м'яча львів'янам забракло до нічиєї.
Там реальный был гол, это был рикошет, да. Но характерно судьям тоже ошибаться. Можно ошибаться один, два, три раза. Но сегодня мы наблюдали, что немножко больше. Но потому что очень сильная игра, очень одинаковые команды. Из-за этого судьи тоже волновались, и тоже можно понять.
Відтак переможцем першого туру західної конференції став київський клуб. Далі ще два турніри у Тернополі та Калуші. За їх результатами визначать чотири команди, які у квітні гратимуть у фіналі чемпіонату України. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.